Делікатес для очей. Сорт був виведений у французькому розпліднику Pépinières Renault, одним із засновників розплідника Жаном Рено, і отримав срібну медаль на Plantarium 2010 року Боскоп, Голландія. У грудні 2013 року власник розплідника Рено відвідав Київ і презентував садівникам України сорти нової селекції. Синоніми сорту: Рензун, Стравбері Сандейс, полуничне морозиво, полуничний пломбір. Сорт утворює прямостоячий компактний кущ до 1,5 метри в висоту. Квітує рясно з липня до жовтня великими суцвіттями до 25 см заввишки. При розпусканні квіти білі, потім поступово рожевіють, а восени темні кольори перемагають, квіти стають яскраво червоними. Довго зберігаються на гілках. Відтінки варіюються в залежності від сонця, клімату, а особливо типу ґрунту. Радимо хоч раз зробити аналіз ґрунту на вашій ділянці.